Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для Козоріга з сьомого по тринадцяте жовтня. Давайте подивимось, що буде відбуватися в житті на цьому тижні у таких цілеспрямованих людей. Подивимось. На цьому тижні щось буде вас засмучувати. Про щось ви будете так хвилюватися, про майбутнє, про щось, що буде далі. Але карти показують, що ці ваші хвилювання, вони в оточенні позитивних карт. Тобто поряд негативних з цими хвилюваннями немає. Це говорить про те, що хвилювання марні. Буде якесь бажання, якесь бажання щось змінити. Хвилююся, що буде завтра. І хочу щось змінити. А сижу і думаю, ну воно ж мене не зовсім там не влаштовує. Якось, мабуть, все тихо. Але такі цілеспрямовані люди, які можуть по таким скалам збиратися, то для вас подолання цього страху, воно не буде затяжним. Цей тиждень пройде бистро, але цей страх за майбутнє на цьому тижні, на жаль, може бути присутнім. Тому, тому порада: двигайтесь вперед.
Усі сили зберіться, і у вас все вийде, не зважаючи ні на що. Подолайте цей страх, цей страх перед майбутнім, і у вас все вийде. Карти показують, що ви зможете подолати цей страх. Не хвилюйтесь. В особистому житті, можливо, ви зустрінете або своє перше кохання, або когось з минулого, хто для вас був м- чимось таким, м- дуже таким приємним спогадом. Це, це не буде якийсь там зрада чи щось таке. Це буде просто зустріч з людиною, яка може з'явиться посмішка у вас, якісь приємні спогади. А це додасть вам, якщо ви одружені, ви подивитесь на свою другу половинку і скажете: як добре, що ти в мене є. Тому що те, що було, ми дійсно вдячні за якийсь там досвід, але мені зараз тут гарно. Тому на цьому тижні можливі ось такі у вас хвильки. Стосовно, стосовно грошей. Можливо, на цьому тижні будуть якось розподілені якась, може, премія, може, якийсь додатковий дохід. І ви, як людина, яка гарно виконує свою роботу, може отримати додаткові якісь кошти, на яких ви, ви їх не очікували. То у вас вони з'являться. Це ж завжди приємно, коли раз ти не чекаєш, а тут до тебе прийшло, тебе якось замітили, Це, кажу, це може бути якась премія, або якась винагорода за щось, або щось от, додаткове до вашого очікуваного заробітку. Тому, любі мої козироги, цей тиждень у вас буде дуже насичений. Насичений приємними подіями. І ваше оце хвилювання за майбутнє пройде легко. Я вам цього щиро бажаю. Я бажаю, щоб від оцієї зустрічі, яка відбудеться на тому, на цьому тижні, щоб ви винесли якісь такі гарні спогади. Я бажаю вам усього найкращого. Будьте любими. Нехай все в вашому житті буде тільки добре.